Ідеальна притча. Одного разу до мудреця прийшов юнак і запитав: "Учителю, я хочу одружитися, але мрію знайти ідеальну жінку. Гарну, мудру, добру, лагідну, сильну, ніжну. Щоби все одному. Скажіть, чи існує вона?" Мудрець усміхнувся і відповів: "Я шукав її усе своє життя, був у далеких містах, у високих горах і навіть у пустелях. Бачив багатьох прекрасних жінок. Одна мала добре серце, інша була надзвичайно розумною, ще інша мала душу, сповнену світла, але жодна не була ідеальною, і я залишився сам". "Чому ж ти не обрав хоча б одну з них?" – здивувався юнак. Мудрець подивився у небо і сказав: "Бо шукав жінку без жодної вади, замість того, щоби полюбити ту, яка своєю любов'ю змінює світ, бо думав про досконалість, а не про душу. А справжня ідеальність не в переліку рис, а в тому, як ви дивитесь одне на одного". "Тому як же знайти ідеальну жінку?" – тихо спитав юнак. Мудрець усміхнувся і відповів: "Не шукай ідеальну, шукай свою. І якщо ти любитимеш її щиро, вона і буде ідеальною саме для тебе".